Вечір в хату, з вами Вісім. І сьогодні я просто хотіла би повідповідати на питання. Це не буде з рубрики то, що я хочу намалювати вже давно. Це просто буде відео, там, де на фоні я буду малювати Stormbringer Cookie. Просто мені недавно випав на неї скін, і я захотіла її намалювати. Та ще спробувати новими пензлями щось та й змінити в своєму стилі. Тож, сьогодні ви будете насолоджуватися спідпейнтом і балаканиною з питаннями. Маленьке нагадування перед тим, як почати відео, що у мене є Telegram, Instagram, Discord, а також посилання на мій мальопис. Буду дуже рада вас бачити там і буду дуже рада, якщо ви прочитаєте мій мальопис. Перше і дуже цікаве питання: як у вас виникла ідея зробити цю маскотку, чому вона саме така і чи є в неї лор? А, перше, типу, чому виникла ідея зробити саме цю маскотку? Ну, я її змальовувала з себе, а, але просто зробила її котиком, назвала Вісі. Цим, ну, типу, ім'ям я назвала того, що мене людина так називала, скорочено від Віскас, і мені дуже сподобалося оце от Вісі. Ось, тому я зробила, як сказати, саме маскотку Вісі, а так я себе називаю Віскасом. <laughs> Ось. І вирішила, що на каналі у мене буде як і Віскас, так і Вісі. Просто Вісі — це котик, а Віскас — це, як сказати, людина, але з котячим <laughs> вушком і котячим хвостом. І без вусів, до речі, ось. Але іноді я домальовую вуса, іноді не домальовую вуса. Це вже дивлячись по настрою, чи хочу я там бачити ті вуса, чи не хочу. Ось. І тобто Вісі, оце от котичок такий, він щось по типу руденького котика, хоча він не руденький котик, але ну щось приблизно до руденького, того що я люблю руденьких котів. Ось. І отак от утворилася моя маскотка. <laughs> Ось. Чому вона саме така, я не знаю. Мені просто по приколу захотілося їй вставити вуса і зробити її бізнесменшою. Хоч хтось бізнесмен на цьому каналі, в принципі. І чи в неї є лор? Я не знаю, я не думала, що в неї колись буде лор. Я її просто вставляю відео, показуючи, типу, себе, але це не я. Ось, навіть коли я пофарбую собі, не знаю, волосся, або буду носити лінзи, <laughs> не знаю, якісь цвітні, я не буду трогати свою маскотку, вона вона буде така. Ось. В принципі, я думала їй додати подружку, але я ще в розробці цього, чи хочу, чи не хочу. Коротше, треба буде ще там подумати все це. Але обіцяти нічого не зможу, що у неї буде якась подружка. Можливо, і не буде. Друге питаннячко. Які твої плани на цей рік і канал? Дуже складне питання, того що на цей рік взагалі хотілося б щось е- відкрити новеньке для себе, почати малювати якось по-новому, е- щоб, можливо, там апгрейднути свій стиль, навчитися малювати тварин. В принципі, я, як сказати, здивована тим, що я вмію трошки малювати тварин, і у мене вони, в принципі, виходять, але я б хотілося просто намалювати їх, навчитися якось малювати. Можливо, колись будуть відео, там, де я просто малюю скетчі тварин, або ті речі, які я взагалі не вмію малювати. І, ну, хочеться більш деталізований свій стиль, щоб було більше деталей. Також навчитися малювати фон. Це б дуже було круто, якщо б я навчилася малювати фон. Бойові пози, там, бої, ну, купа всього. Зброю можна було б навчитися малювати. Оце б я б хотіла. Але думаю, що <laughs> за цей рік максимум, що я зроблю, це, можливо, навчуся трошечки малювати зброю і тварин. Але там ще треба подумати, можливо, я ще трошки підзміню свій стиль. В принципі, зараз починається у мене експерименти з пензлями в програмі, тож, можливо, я буду трошки по-іншому малювати. Але то не факт, якщо мені буде вже ж комфортно, якщо я зможу вийти зі своєї зони комфорту, перенавчити себе якось малювати, бо хочеться оце от, як сказати, по-другому малювати. А на цей канал, я не знаю, <laughs> зараз я виділила собі трошки вихідних і хотілося б побільше відео зробити на канал, бо я якби забувала на нього на місяць. Але було б круто вже ж, якщо б YouTube пропускав мої відео і більше б людей дізналися про мене, про мої малюнки, про те, що я малюю, чим я займаюся, коротше, ось це от. І хотілося б, а вже ж, якщо б люди заходили на ці відео, підписувалися на канал і ставили лайки, бо, як я по попередньому відео дивлюся, там, ну, як сказати, не дуже хороша статистика. YouTube взагалі його не пропустив, там лише тисячу показів. Але окей, добре, дякую.
А, можливо, колись буде ця, як сказати, ера пропускання відео, але що є, то є. Але взагалі хотілося б за цей рік добити, можливо, тисячу на канал. Хоча це, я думаю, не дуже можливо. Дивлячись, наскільки я рідко випускаю відео і наскільки вони цікаві. Ось, тож, поки що, поки що просто будемо дивитися, що у мене там буде. Але ось такі от у мене цілі на цей рік. Третє питання, яке мене трошечки смішить, <laughs> бо я б не очікувала, що у мене запитають таке. Що б ти порекомендувала новачкам? Боже, я хоч і малюю одинадцять років, я чесно не знаю, що мені сказати. Ну, можливо, малювати більш для себе, а не для людей, не гнатися за соцмережами, бо це головна біль. <laughs> Тому що я поняла, що якщо так робити, то ну, ти нічого прям не досягнеш, напевно, якщо малювати все те, чого ти не хочеш. Ось. О, що б ще сказала б я? Ну, ну, <laughs> я не знаю. Ну, ще можна там не боятися пробувати щось нове, виходити зі своєї зони комфорту. В принципі, це робиться до апгрейду стиля, малюнків, ось, типу, просто навчитися малювати. Кожен день малювати, знаєте, це є прикол такий, типу, що я буду кожен день малювати, і я сто процентів за рік навчуся малювати так, як, не знаю, як знамениті художники. Ну, якщо будеш малювати кожен день, допустим, по повноцінці, боже, <laughs> колись я так робила, а, то думаю, що ти швидше вигориш, тобі просто набридне малювати. Просто малюй тоді, коли у тебе є натхнення. Бо якщо його немає, то яким боком ти вообще збираєшся малювати? Ладно, натхнення воно приходить рідко, але все одно, якщо в тебе чешуться руки малювати, то малюй. Якщо не виходить малювати, то забий хер. Або ж просто, якщо у тебе не виходить з одного ракурсу, ти промальовуєш його триста мільярд раз, типу, та блін, ну що ж не виходить, то закинь цю ідею і почни нову. Тобто не боїся а, цього нового холста, чи як його, нову ідею. Просто пробуй з різних ракурсів, з різних поз робити це, не знаю, там, різний дизайн персонажів. Це дуже допомагає, в принципі. Бо раніше я, типу, теж така, о, зараз намалюю в такій позі, і все, і більше ні в якій. І ти сидиш, ти мучаєшся по триста часов, думаєш, ну, господі, ну, а можна якось побистріше, тому що щось не виходить, я хочу саме в такій позі. А ти спробуй просто взяти, викинути цю ідею і зробити того ж самого персонажа, Але в іншій позі, і так буде взагалі прекрасно. Бо не з першого разу все виходить, якби. Скетч, він може мінятися триста мільярдів раз, і якби це не страшно, це нормально. Малюй як хочеш, і все. Більше я, напевно, нічого порекомендувати новачкам не зможу. Бо я, якщо я буду зараз ламати голову свою, що ж порекомендувати, я не знаю, я зварюсь. Next питання. У вас є рубрика або івент, який ви хотіли б зробити? Так, у мене є ідея зробити рубрику «Малюю своїх персонажів у різну епоху» або просто у інших вигаданих світах, там, в іграх, не знаю, що там іще можна. Ну, коротше, просто малювати своїх персонажів, але з різною там одежею, з різним лором, щоб і як вони там були. Ось. Бо я і так рідко малюю своїх персонажів, а тут хотілося б, щоб мої персонажі якби частіше світилися у мене, наприклад, в стрічці Інстаграм, щоб я більше знала, як їх малювати, там, наприклад, руку набила, <laughs> щоб малювати їх постійно. Бо із моєї четвірки головних персонажів я <laughs> найбільше малюю одну зірочку мою, це Фрося. Ось її побачите на екрані. От. І якби я б хотіла побільше м- сконцентрувати свою увагу на двох головних персонажах, які, якби, на яких заключається ця вся історія. Це Ерік і Даніель. Коротше, малювала я Даніеля. Боже, ну це капець. Він сам на себе не схожий, я вам серйозно кажу. От просто зрівняти ось цю роботу, яка була в минулому, і ось цю роботу, яку я недавно намалювала. <laughs> Мені трошечки здається, що щось тут не так. Або у мене стиль апгрейднувся, або ж я просто забула, як його малювати, тому що я давно його не малювала. Ну, прям капець, як давно не малювала. Ось. І він постійно якийсь різний у мене виходить, але дуже гарний, в принципі. Ну, як для мене. Як для вас, або ж як для інших людей в Інстаграмі, я не знаю, який він, але сподіваюся, він вам теж сподобався. Ось. І тож я б хотіла б, як сказати, набити свою руку, малювати своїх головних персонажів, <laughs> а не малювати одну Фросічку, бідну. А ще у мене є Адель, яку я теж часто малюю, але не так часто, як Фросю. Ну, вона десь на тому рівні, як Фрося. А от найрідше малюю, напевно, все ж таки Даніеля, да. У мене дуже такий великий проміжок часу стоїть між минулою роботою і недавньою роботою. Тож, якби, там я можу забути, як його малювати. Да. Можливо, в традиції я, напевно, малювала його лише один раз за весь період, і потім уже намалювала ось цю картинку, яку я недавно намалювала. Але, коротше, я б хотіла б дуже <laughs> часто малювати їх.
Боже, я відійшла взагалі від теми. Ну, коротше, ось таку рубрику я б хотіла, щоб малювати частіше своїх персонажів. А також я би хотіла і другорядних малювати частіше. У мене просто там дуже багато ідей, дуже багато пінів, яких я позберігала собі, щоб малювати. Можливо, скоро буде вже ж таке відео, але я не можу нічого обіцяти. Бо буває таке, що <laughs> я обіцяю, обіцяю відео, так воно і не виходить. Тому що ідея горить два дні. А якщо ідея горить більше місяця, то це, це вже ж класно, бо ти її зробиш. А не так, як я, типу, я анонсую, буваю, і буває забуваю на це фіг, тому що потім просто вигораю з цієї ідеї, боже, вона просто мені не подобається. А буває таке, що <laughs> я роблю відео, а воно тупо не зберігається. І у мене потім таке вигорання, така злість, блін, коротше, просто відео потім не існує. Е, можливо, ще була б рубрика, дуже давно загорілася цією ідеєю, але я не знаю, чи буду я її реалізувати. Типу, малюю монстрашок, але я змінила їм стать і робила б якийсь інший, е, як сказати, ой, дизайн їм, ось. Ну, а так, в принципі, можливо, і все. А так от. Тож, чекайте, можливо, буде колись така рубрика, а можливо, і не буде. Хто його знає? Ну, в принципі, я теж не знаю. Ну що ж, ось кінець відео, і спочатку ви оцініть арт Stormbringer Cookie. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, не забувайте про мої інші соцмережі, не забувайте про мій мальопис. І якщо ви хочете задати питання, не соромтеся, задавайте питання під цим відео, або ж можете написати це в телеграмі під ось цим постом. В будь-якому випадку я вам відповім. Тож, дякую вам всім за увагу, дякую, що переглянули це відео, і всім до зустрічі!